Всім привіт! Ми розпаковуємо пенал. Це природа, кстати, друга часть. Як ми з Мишою гуляємо. І вона, Соломія знайшла пенал свій старий з першого класу. Ми вже закінчили школу. І ми йдемо розпаковувати, вона якось знайшла його. Ну, давайте розпакаємося. Розпаковуємо пенал у моєї сестри. Покажи, який він взагалі на вигляд.
Ні, чекай, син сестра.
Вона показує, покаже. Вона його шукає. Ну, вона вже знайшла, вона його достає з полки. Через пару минут вже покажемо. Давайте поки покормимо Маюшу, моя їм, і вона каже: "Я теж хочу їсти". Давайте покормимо. Маюша захотіла морозиво. Я взяла і розтопила морозиво тут. Це не молоко, це розтоплене морозиво. Вона його обожає. Маюша, їй тут рот, якщо що. Можу вам дати. Хочете попробувати вона? Це. Попила і тепер буде Маюша. Ну все, Маюша попила, ждемо домой, що їй попити молока. Всем привет. Кстати, кто знает песню, ставьте лайк. Всем привет и здрасте. Я мама и папа счастья. Я никогда не... Бум, там Милана рулит. Вибачте, якщо неправильно, моя її давно вже. Я тільки зараз вспомнила, я її давно не співала. Так, всім привіт. Ну все, розпаковуємо, мова вас довго не будемо ждати. Ми вже поїли тортик. Кстати, привітайте цю, як там, нашу мою дитину. Коротше, давайте показувати пінал. А моя дитина вже заснула. Хто пам'ятає, як мою дитину звати, напишіть комент, бо я забула.
Мы другое место видео посмотрели.
Ми забули. Давай показуй вже, що у тебе є. Покажи пінал сам. Вот такий от пінал у неї. Ой, не з головою. Такий котик милий. Давайте подивимось.
Я уже тут первая держится.
Так, все, от така стирачка.
Вот это.
Стругалочка така. Дивіться, у кого одне совпадає, пишіть коменти, совпадає одне і що? Стирачка. Далі у неї от такі два простих олівця. Це з першого класу, кстати, пінал. Дуже старий. А ми вже закінчили школу. Такий от, два. Один з такими котиками і один такий. Далі прості олівці, мені кажеться, це нікому не інтересно. Кіта, і тут у неї ще багато їх. І такі світлі олівці, коротше, я вам зараз покажу. Такі прості олівці. Вибачте, кого в башку вдарила. І